Мігрень – це спосіб життя. Немає іншої проблеми, яка б так залежала від відношення до себе. Напад мігрені може бути спровокований всім чим завгодно, що призводить до перенавантаження, перезбудження, десинхронізації в роботі мозку. Це відноситься як до розумових, емоційних, так і до фізичних перенавантажень, особливо якщо вони пов'язані з втомою, стресом, з тривогою. Напад мігрені може бути викликаний недосипанням або надлишковим сном, нерегулярним прийомом їжі з великими перервами або недостатнім вживанням води. Все, що порушує регулярність, звичність, так звану ритуальність в повсякденному житті, може викликати напад мігрені. Люди з мігренью, які турбуються про себе, знають себе, спостерігають за собою. Коли вони знають свої звички, що для них зле, а що для них корисне. Коли вони позбуваються першого і навпаки намагаються досягати другого, вони не визнають такого тягаря мігрені, незважаючи на те, що повністю не позбуваються нападів мігрені. Вони дозволяють собі лягти спати і прокидатись в певний час, щоб не трапилось, регулярно приймати їжу, достатню кількість води, поєднувати роботу з відпочинком. І мова не йде про таке пасивне існування і дотримування певних правил. MozOk любить фізичні вправи, медитацію, щоб бути витривалим, стресостійким, а ще дуже корисно робити те, що викликає позитивні емоції. Мігрень відноситься до тих хвороб, які вимагають виключення з раціону багатьох продуктів. Той, хто за собою спостерігає, вивчає себе, знає себе, виключає з раціону ті продукти, які викликають напад мігрені, тому що в кожного ці продукти свої. Але частіше вони відносяться до тих продуктів, які містять тирамін. Це горіхи, шоколад, какао-боби, кава. Це може бути навіть авокадо, цитрусові, які всім людям корисні. Відомий всім продукт, а точніше напій, який знімає стрес, алкоголь, він теж не може використовуватися пацієнтам з мігренню, тому що провокує напад. Для лікування нападів мігрені зазвичай використовуються протизапальні і знеболюючі препарати, які використовують і при будь-яких больових станах. Інша група препаратів – це суто антимігренозні, які гальмують розширення судинної стінки. Це триптани.